Всім привіт! І сьогодні поговоримо за життя Нормана Бейкера, який зіграв багато ролей: виконавця водевілю, продавця поштою, виробника каліоп. Однак найбільшу популярність він отримав завдяки дискредитації лікуванню від раку та медіа імперії. Народився Норман Бейкер двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот вісімдесят другого року в заможній родині в невеликому містечку Маскантін, штат Айова. Він був десятою і останньою дитиною місцевих видатних батьків. Хоча зазвичай кажуть, що Бейкер розпочав свою кар'єру як виконавець водевілю, він також був дуже перспективний як винахідник. Норман Бейкер винайшов і через свою компанію Танглі успішно виготовив і продав Танглі Automatic Air Calliope або Каліофон, варіацію поширеного на той час парового органу. Цей рухомий stenторіальний пристрій був дуже затребуваний для ярмаркових площ і цирків. Бейкер також створив чисельні місцеві підприємства під назвою Танглі або Бейкер. До тисяча дев'ятсот четвертого року Бейкера зацікавили мандрівні шоу, які представляли публіці менталістів та інших виконавців водевілю. Він створив власну трупу і, як Чарльз Велч, мандрував з нею країною. Тоді ж він і одружився на читачці думок Перл Танглі, та їхнє подружнє життя тривало недовго. Щоб охопити ширшу клієнтську базу для своєї продукції, Бейкер також заснував журнал The Naked Truth і радіостанцію Muscatine T N T. Те, що спочатку було місцем для безкоштовної реклами, незабаром стало демонстрацією власного театрального стилю Бейкера. Його приземлений стиль сподобався, е, сільським американцям по всій Айові та се-, Середньому Заходу. Це виявилось ключем до залучення клієнтів для його найсуперечливішого та сумнозвісного підприємства – лікарні Бейкера. Дізнавшись про нібито ліки від раку Чарльзом Озіасом із Канзас-Сіті та стверджуючи його ефективність, незважаючи на швидку смерть усіх п'ятьох піддослідних, Бейкер привіз засудженого медичного шахрая Гаррі Хоксі до Мускантіна і разом з ним почав рекламувати власні ліки. До квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року Норман Бейкер керував інститутом Бейкера в Мускантіні та рекламував клініку в ефірі. Дуже дорогі ліки від раку та інших захворювань, які складалися з конюшини, кукурузного шовку, насіння кавуна, води та карболової кислоти. Одночасно Кіт Ті Ен Ті засудив ліцензійних лікарів як освічених дурнів і різачів, нездатних допомогти пацієнтам.
У тисяча дев'ятсот тридцятому році Бейкер повідомив, що троє чоловіків напали на лікарню та обстріляли її. Але поліція не знайшла жодних доказів, окрім того, що Хоксі, соратник Бейкера, зробив всі постріли власноруч. У травні тисяча дев'ятсот тридцятого року штат Айова подав клопотання про судову заборону проти Бейкера, Хоксі та трьох інших осіб за медичну практику без ліцензії. У Маскантіні Бейкер провів величезний прямий ефір під відкритим небом лікування пацієнтів. Ці заходи зібрали десятки тисяч людей, яких також закликали купити різноманітні товари Бейкер або Танглі. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Верховний суд Айови підтримав судову заборону проти Бейкера та його практики. Крім того, І Ф Р Сі опублікував засуджуючий звіт про Ті Ен Ті, і після судового розгляду станцію нарешті позбавили ліцензії в червні тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Серед названих причин були отруйні непристойні передачі, спрямовані проти громадських інтересів. Бейкер повернувся лише в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році і відсидів один день у в'язниці округу Маскантін та заплативши штраф п'ятдесят доларів за неповагу до суду. В Нуево-Ларедо працювала лікарня Бейкера, що викликало новий гнів АМА та місцевих лікарів. Щоночі також його друга радіостанція «Ксент» транслювала еклектичну суміш явно стриманих розваг. Хоча здебільшого це була музика в стилі горян, зазвичай включалася тирада Бейкера. Цілі ж його були чисельні і включали антисемітські та антикатолицькі висловлювання. Кажуть також, що він вів пряму трансляцію під час сексу зі своїми коханками. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в курортному містечку Юрика Спрінгс, штат Арканзас, Бейкер знайшов місто, якому не пощастило. Він купив курорт Crescent Hotel, який раніше був притулком для багатих, але занепав через Велику депресію. Бейкер перетворив готель на лікарню і лікував своїми ін'єкціями тисячі зневірених пацієнтів. Гігантська курортна лікарня відкрилася в листопаді. Повідомляється, що Бейкер накопичив сотні тисяч доларів, які зберігав у різних сейфах, відомих лише йому та його новій спільниці Тельмі Йонт. Поштові інспектори стверджували, що за один рік лікарня виплатила близько п'ятисот тисяч доларів. Серед кількох позовів про наклеп у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Бейкер подав до суду на Ар Кей О на один і один мільйона доларів після того, як у кінохроніці «Марш часу» його зобразили шарлатаном.
Перша федеральна справа проти Бейкера в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році зазнала невдач, оскільки апеляційний суд не прийняв аргумент прокуратури про те, що транспортування записів за кордон для трансляції в Сполучені Штати було порушенням закону Брінклі. Оскільки Арканзас не зміг закрити лікарню Бейкера, яка, звісно ж, пожвавила економіку Юрика Спрінгс, федеральний уряд висунув звинувачення проти Нормана Бейкера за семи пунктами шахрайства з поштою. Справа була відкрита у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року та була ускладнена тим фактом, що Бейкер не мав офіційної посади в бізнесі, здійснюючи контроль через довірених осіб. Однак, незважаючи на апеляцію аж до Верховного суду С Ш А, Бейкера все ж таки засудили до чотирьох років в'язниці за лікування і чисту брехню, і цілковитий фальш, і ув'язнив його до розгляду апеляції. Суд над Бейкером відбувся, і він відсидів з травня сорок першого по липень сорок четвертого у пенітенціарній установі С Ш А в Лівенворті, штат Канзас. У січні того ж року восьмий окружний апеляційний суд відмовив йому в достроковому звільненні. У той час, як Бейкер і його колега Беллоуз відбували покарання в Лівенворті, Беллоуз подав до суду на свого співв'язня за порушення контракту, оскільки, за його словами, Бейкер не виплатив йому сімдесят п'ять тисяч доларів прибутку, на які він мав право. Беллоуз, якого податковий суд назвав неосвіченим сільським перукарем, поки Бейкер не найняв його, помер незабаром після цього, перебуваючи у в'язниці. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Норман Бейкер спробував повернутися до зцілення, заснувавши з цією метою дослідницький фонд у Мускантіні, але штат Айова відмовив у дозволі в інтересах суспільства. Доживав свої роки Бейкер в комфорті в Майамі, в штаті Флорида, де й помер десятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року від цирозу печінки. На момент смерті він жив на борту великої яхти, яка колись належала розробнику залізниці Джеї Гулду. Бейкер був похований на кладовищі Грінвуд у Маскантіні, поруч із сестрою. Також Бейкер видав дві книги за життя про себе та свій хрестовий похід за людство. Він мав агіографію, написану про себе в тридцять четвертому році «Лікарі, динамометри та стрільці» Елвіна Вінстона, найважливішу книгу, коли-небудь написану.
Однозначно, Бейкер був популярною та незабутньою фігурою свого часу. Деякі історики вважають Бейкера попередником телевізійних телерадіомовників двадцятого сторіччя, а також популістом, який ніс типову параною проти науки, освіти та меншин. Щодо готелю Кросінг, то досі він стоїть у Юрика Спрінгс, Арканзас. Він повернув собі цю назву і сьогодні є туристичною визначною пам'яткою, торгуючи історіями про привидів і своїм сенсаційним минулим, як колишня лікарня Бейкера. Дякую за перегляд. Па-па!